Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам відеогляд цікавішого інструмента, так скажем, новинка на ринку дві тисячі двадцять третього року від нашого вітчизняного якісного виробника, як то кажуть. Як ви бачите, виробник G T M. На огляді у нас дриль широку, широку, шурупокрут акумуляторний, і також він є і ударним. Моделька називається D S I вісімнадцять сімдесят п'ять B L. Приставка B L означає, що у нас встановлений мотор, е, безщіточний. Це важливо, е, пропоную на це, рекомендую зверне-, звертати увагу, тому що безщіточні мотори, коли встановлені на ваших, е, ручних інструментах, набагато довше живуть і, як то кажуть, якісно вам слугують. Відразу бачимо трошки, е, його характеристик. Бачимо батарея три ампер години, бачимо регулювання по кількості обертів за хвилину, бачимо максимальний діаметр, е, з яким можна працювати даним шурупо-, шурупокрутом. Бачимо сімдесят п'ять ньютон-метрів він, е, дає в режимі ударного шурупокрута. І бачимо ось такі стрілочки, які означають, що також він роб-, працює в режимі, так сказати, реверс. Давайте відкриємо, покажемо вам, як він виглядає і що себе, як то кажуть, уявляє. Ось так приїжджає він у вас запакований в пластиковому кейсі, дуже якісно, з дуже якісного, так сказати, матеріалу А Б С ударостійкого. Маємо ось таку інструкцію українською мовою, все доступно, класно описано, як ним користуватися, як його збирати, розбирати і, в принципі, всі його можливості тут, як ви бачите, описані. Якщо подивимось на сам інструмент, точніше на його комплектацію, бачимо, в комплекті у нас іде дві батареї відразу, ємністю, зараз вам скажу, три ампер години і, е, потужність вісімнадцять вольт. Перше. Друге, ідуть, іде у нас зарядна станція для даних акумуляторів. Е, її потужність у нас складає на виході два і два ампера. Нагадаю, у нас, е, батарея складає три ампер години, тому трошки більше години даний зарядний пристрій зарядить вас, е, ваш, ваш, ваш акумулятор. І ось така ручка, е, яка кріпиться на даний інструмент ось таким чином. Для того, щоб працювати, я так розумію, в режимі дрилі. Тобто накручуємо з боку, або справа, або зліва, в залежності від того, правша ви або лівша, як вам зручно буде працювати. І в режимі ось такому можна працювати як дриль. Е, значить, якщо подивимось на сам, на сам шурупокрут, як ви бачите, виконаний він ось в такому фірмовому кольорі стилі G T M. Маємо прорезинені ручки, дуже зручні, зручні для тримання з ось такого прорезиненого матеріалу. Маємо режим, е, предохранителя і режим закручування і викручування. Як я вже вказав, на коробці у нас вказано, тобто є режим реверсу. Курок у нас плавного ходу має, тобто ми маємо можливість регулювати е, швидкість обертання нашого шурупокруту, або ж якщо ви працюєте в режимі дрелі. Якщо подивимось на передню частину, бачимо е, режими, в якому вона працює. Зараз у нас стоїть режим ударного шурупокрута, можемо переставити на режим дрелі і так само е, маємо двадцять режимів для того, щоб працювати як шурупокрут. Тобто е, регулювати силу закручування, з якою ви будете закручувати ваші шурупи. Е, Зверху у нас знаходиться регулювання по швидкості, є дві швидкості. По характеристикам, значить, на першій швидкості він видає максимально чотириста п'ятдесят обертів за хвилину, і на другій швидкості дві тисячі обертів за хвилину. Відповідно, завдяки нашому плавному пуску можна також регулювати в процесі, наприклад, на першій, на першій, на першій швидкості або ж на другій. Нагадаю, мотор у нас тут встановлений безщітковий, ось також є спеціальне для цього маркування. І е, нагадаю, що це дуже добрий такий плюс для вас являється. Значить, якщо встановимо нашу батарею, трошки подивимось на, на нього в роботі, так сказати, встановлюється все дуже зручно, легко, без сильного усилія. Вставляємо, защолкуємо і, в принципі, він вже готовий до роботи. Значить, зараз у нас стоїть режим для шурупокрута, наприклад, виставимо максимальний е, режим, з яким, з яким ви будете закручувати шурупи. Вмикаємо. Як бачите, можемо регулювати по швидкості обертання. Це у нас перша швидкість. І якщо увімкнено на другу швидкість, то, як бачите, вже у нас набагато швидше йде обертання. Бачимо швидкозажимний патрон у нас тут встановлений, що також дає вам, додає зручності в роботі із даним шурупокрутом. Само собою, звісно, тут у нас встановлений знизу ось такий невеличкий діод, ліхтарик, який вам підсвічує під час роботи, щоб було зручніше з ним працювати, як то кажуть. Сама ось ця ручка, яка встановлюється окремо, також має ось такий прорезинений матеріал, щоб було вам зручно працювати. Тобто виробник дуже, скажімо так, попіклувався про те, щоб даний інструмент був дуже зручний і практичний в роботі. І, відповідно, трошки скажу вам по його характеристикам. <clears throat> Значить, що хотілося б відмітити, відмітити в першу чергу, це у нас моделька, нагадаю, D S I вісімнадцять сімдесят п'ять B L. Значить, номінальна напруга у нас живлення складає вісімнадцять вольт, тобто, як у нас вказано на нашій батареї. На першій швидкості вона може ви-, максимально видавати чотириста двадцять обертів за хвилину і на другій дві тисячі обертів за хвилину. Частота ударів, значить, також дуже важливий показник. На першій швидкості видає максимально п'ять тисяч двісті ударів за хвилину і на другій швидкості вісімнадцять тисяч двісті ударів за хвилину. <clears throat> Максимальний крутний момент при роботі в жорстких або м'яких матеріалах у нас складає сімдесят п'ять або шістдесят п'ять ньютон-метрів. Число ступенів регулювання моменту затягування двадцять режимів, двадцять ступенів для шурупокрута і два ступені для дрилі та для ударного гайкокрута. Точніше, не гайкокрута, а шурупокрута, вибачаюсь. Значить, найбільший діаметр свердління по сталі у нас складає тринадцять міліметрів, по деревині складає тридцять п'ять міліметрів, по цеглі або бетону складає десять міліметрів. Вага даного нашого, е, шурупокрута складає один і шість кілограмів, тобто він має свою вагу і дуже зручно буде сидіти у вас, як то кажуть, як то кажуть, в руці. Тож, дорогі друзі, дуже ці-, цікавий ось такий апарат. Самому, як то кажуть, захотілося ним покористуватися і протестувати його саме в роботі. Так як двигун у нас, нагадаю, безщіточний, то <clears throat> тест-драйв було б цікаво зняти, тому що, е, самі розумієте, безщіточний двигун – це у нас запорука, як то кажуть, довговічності і якості нашого інструменту. За такими цікавими інструментами звертайтесь в компанію «Електромотор» і з радістю підберемо, е, інструмент поту-, потрібної вам потужності з потрібним функціоналом. Ось цього виробника також у нас вистачає і з радістю вам підберемо по хорошій ціні, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор», залишайте замовлення на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте на наші робочі номери телефонів. І з радістю обробимо ваше замовлення і зробимо вашу покупку, як то кажуть, більш приємною. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення!